Кілька місяців тому у міському парку, що на вулиці Чехова, вітер зламав два дерева, пригадує голова єврейської громади міста Яків Заліщикер. І через це могли постраждати люди. Після інциденту пан Яків звернувся з клопотанням до міської ради, аби отримати дозвіл на вирубку старих трухлявих зелених насаджень.
В кінці грудня упало два дерева, і от там у нас з тої сторони від озера. І я побачив, що воно могли люди постраждати, то я звернувся до міської ради, щоб нам дали дозвіл, визначили, які дерева гнили, щоб ми могли їх вирубати, щоб ніхто не постраждав. Ми звернулися, і через приблизно місяць нам видали оцей ордер на вирубку 53 дерева.
Після отримання дозволу закипіла робота. Як наслідок, у парку мало побільшати на 53 пеньки. Та робочий процес призупинили місцеві активісти.
З Франківська має бути дозвол, це в будь-якому випадку. І там ні кількість дерев не вказана в документах, ні дата, там дата теж не вказана собі, там, напевно, потім підставлю, чи як, я не розумію. Якось все має бути по закону, я думаю. Взагалі документи в них ні кількість дерев, нічого немає. Садити нема кому, а вирізають, повирізали там взагалі.
Натомість голова єврейської громади Яків Заліщикер запевняє, робить все законно на основі рішення спеціалістів відділу благоустрою комунального майна міста.
Визначили спеціалісти по благоустрою відділу комунального майна міста. І відмітили ці дерева. І ми ці дерева зрізаємо.
Скільки дерев спиляли, а скільки дерев у нас в місті посаджено? Хай хоч скажуть, скільки. На пальцях можна порахувати, скільки посадили дерев у місті, а скільки вирубують кожен день. І це не одна людина рішає, там якісь комісії, ніяких комісій, нічого ніхто не бачить. І тим більше, як зараз можна побачити дерево, як зараз всі дерева сухі. Треба робити чистку, погано різати, друге садити дерево. Переважно все ріжуть, ріжуть, бо комусь це все заважає дерево. А треба вирізати правильно. Є погано, зрізав, посадив друге дерево. Одно зрізав, два посади або три. Так буде правильно.
Коли активісти забили на сполох, то вже зрубали понад 30 зелених насаджень. На перший погляд, нам, як непрофесіоналам, здається, зрубані дерева цілком здорові і зовсім не трухляві. Та, можливо, фахівець, який саме ці дерева дозволив зрубати, знає більше. Цікавимось у нього, та від коментарів спеціаліст відділу благоустрою комунального майна міста відмовляється. Інші місцеві екологи не на камеру розповідають, ситуація ледь не катастрофічна, адже на рік можна ліквідувати 5-10 зелених насаджень, які дожили віку на території парку. Яким чином видали дозвіл на вирубку майже 6 десятків дерев, невідомо.